Спецодяг, взуття, каски та протипожежні засоби. Саме таку допомогу доставили луцькі волонтери пожежникам на Сумщині.
Протипожежні засоби для пожежних частин селища Краснопілля, а також для інших населених пунктів, які перебувають на прикордонні з Росією у Сумській області. Ця гуманітарна допомога надана нашими друзями, партнерами з німецького міста Вестерштеде від німецьких вогнеборців, які щедро поділилися і допомагають українцям.
Волонтер громадської організації «Свідомі» Михайло Наход розповів, що це вже друга партія пожежних спецзасобів для українських вогнеборців, яку передали німецькі благодійники. Партнери привозять спорядження на Волинь, до Луцька, і вже звідси волонтери ГО доставляють її у потрібні точки.
1,5 роки тому, коли усе почалося в Україні, ми жахнулися з того, що сталося. Відповідно, ми одразу почали донатити власні гроші на українську армію через банк і згодом ми вирішили заснувати благодійну організацію, щоб допомагати людям напряму за різними запитами. Ми створили гуманітарну спілку та спрямовуємо туди гроші. Ми не професіонали у цій сфері. Ми робимо це тому, що ми хочемо допомагати. І до того ж ми бізнесмени. Ми повинні робити це.
До слова, селище Краснопілля розташоване за 11 кілометрів від кордону із Росією. Постійні звуки пострілів та вибухів – буденність для місцевих жителів, які попри все не покидають рідні домівки.
Постійно населені пункти наші піддаються обстрілам з боку РФ. І це відбувається практично щодня. Особливо б'ють в 5-кілометровій зоні. У нас в 5-кілометрову зону сьогодні входить 17 населених пунктів. Це ті населені пункти, в яких ми проводимо евакуацію населення. Щодня практично. Є у нас населені пункти, які сьогодні вже близько місяця без електропостачання, без водопостачання.
Відтак, за словами місцевих пожежників, зараз їх робота стала ще більш напруженою і небезпечною. Тож подібна гуманітарна допомога є своєчасною та дуже потрібною.
Пожеж було, допустимо, у місяць там, ну, 30 пожеж, да, там 15 пожеж, смотря який сезон. То зараз ще додавались артобстріли, плюс надання допомоги, плюс по медицині. Виїжджаємо кожні, ну, 3-4 дні після артобстрілу завжди виїжджаємо. Трудності, звісно, звісно, прильоти, приходи, тушимо, виїжджаємо.
Для нас ця допомога надзвичайно важлива, вона допомагає нам, пожежникам, проводити більш на належному рівні заходи по пожежогасінню, захистити життя пожежників. Це, до речі, вже друга допомога, яка була для наших надана рятувальникам, тому ми щиро за це вдячні.
Необхідне передали і пожежникам із Тростянецької громади.
Дуже близько знаходимося до території наших ворогів, то бувають не деякі випадки прильотів. І ми жодного разу не було, що ми ніколи не виїхали. Завжди наші хлопці виїжджають, справляються, тушать. І буває так, що, самі розумієте, на пожежах теж бойовий одяг бува псується. Так що дякуємо вам за допомогу.
Окрім того, жителям прифронтових територій волонтери ГО «Свідомі» вже традиційно роздали сімейні пакунки від партнерів із американської організації Global Empowerment Mission.